Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде продовження відео про історію мобільного зв'язку в Україні. В першій частині відео ми з вами зупинилися на неефективному президентстві В Ф Януковича.
Когда увидишь своими руками, как говорят, глазами потрогаешь по старой украинской традиции.
І за цей період між операторами зв'язку можна відзначити тільки тарифне змагання. Розпочалося воно в дві тисячі десятому році після запуску оператором Life тарифів без поповнення, розпочавши таким чином демпінг на ринку зв'язку з метою збільшення абонентської бази. І хочу сказати, що в Херсонській області, незважаючи на неякісне покриття, оператору вдається доєднати до користування Life відчутну кількість абонентів. Відчуваючи відтік абонентів і для того, щоб вирівняти ситуацію, ем те есом вводяться тарифні плани без поповнень. А в дві тисячі дванадцятому році до цього протистояння доєднується і Київстар, запускаючи супердешеві тарифи Diju Style, які діяли, е, практично по всій території України, та Супер Київстар, таким чином копіюючи дії ем те ес та Life і створюючи їм значну конкуренцію. Це все якраз відбувалося після поглинання Київстару російським Вимпелкомом. А Інтертелеком розбудовує і навіть починає експлуатувати суперінноваційну мережу сі ді ем ей ар еф ді о ар еф бі з максимально можливою теоретичною швидкістю чотирнадцять і сім мегабіт в секунду. А теоретично можлива швидкість – це та швидкість, якої можна досягти в ідеальних умовах. На практиці, в звичайних умовах, таких значень ви ніколи не побачите. Швидкість Інтертелекому в його найкращі часи була не вище восьми мегабіт. В кінці дві тисячі тринадцятого року відбувається Революція Гідності. На початку дві тисячі чотирнадцятого року Янукович тікає з України,
Остановитесь!
Говорю, батя, я стараюсь.
і в країні починається політична криза. Скориставшись політичною кризою, Росія в цей час анексує Крим і розпочинає збройну агресію на Донбасі. В тому ж році проходять вибори, і новообраний президент Порошенко підписує указ про забезпечення умов для впровадження сучасних телекомунікаційних технологій І М Т дві тисячі, а саме три джі. Також тоді було багато розмов про те, що одразу хотіли впроваджувати чотири джі, так як вже приблизно на той час було зрозуміло, що майбутнє за технологіями чотири джі. Але все ж таки було прийнято рішення про розбудову мереж три джі. В тому ж році ем те ес став одним із об'єктів кампанії «Не купуй російське». Ця кампанія почалася ще чотирнадцятого серпня дві тисячі тринадцятого року як реакція на торгівельно-експортну блокаду України з боку Російської Федерації. На початку дві тисячі п'ятнадцятого року найбільші оператори України придбали ліцензію на розгортання мережі три джі І почали будувати мережу три джі в Україні. Як заявляли Київстар та ем те ес, максимальна швидкість в мережі три джі була сорок два мегабіти за секунду, тому що вони використовували дві несучі частоти для цього стандарту. Тоді як Lifecell використовував для свого стандарту три джі три несучі частоти і вказував максимальну швидкість інтернету шістдесят три мегабіти на секунду. Але на практиці, звісно, швидкість інтернету три джі була менша, але, як зазначають навіть зараз деякі користувачі, швидкість три джі інтернету у Lifecell іноді вища, ніж швидкість чотири джі в певних місцях. двадцять першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року був підписаний указ про впровадження системи рухомого мобільного зв'язку четвертого покоління, тобто чотири джі. Як ми можемо помітити, що після зміни влади почалися зміни в розвитку, в першу чергу в мобільному інтернеті. Окремо хочу виділити тарифні плани операторів в дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому році. Це були, мабуть, найнижчі тарифи на зв'язок в світі. Але початок російсько-української війни похитнув економіку. Крім того, розбудова три джі мережі потребувала коштів, тому підняття тарифів було неминуче. І хочу відзначити, що саме тоді в піднятті тарифів запам'ятався Life, який зробив ребрендінг на Lifecell. За дві тисячі шістнадцятий рік тарифи змінювали шість разів, тобто в середньому через два місяці ваш тариф підвищувався і ви не розуміли, скільки вам треба поповнювати грошей на рахунок. Це, звісно, нервувало людей, і десь за дві тисячі шістнадцятий рік Lifecell втратив близько півтора мільйона абонентів. ем те ес Україна, намагаючись сховати своє російське походження, шістнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року підписала договір з британським телеком-оператором Vodafone. На умовах франчайзингу повний перехід на бренд Vodafone був здійснений в листопаді дві тисячі вісімнадцятого року. В тому ж дві тисячі вісімнадцятому році починається виконання указу президента України, указу про розбудову чотири джі. В кінці січня дві тисячі вісімнадцятого року мобільними операторами України була отримана ліцензія на частоти чотири джі дві тисячі шістсот мегагерц. І вже в березні дві тисячі вісімнадцятого року Lifecell в співпраці з Vodafone запускають першу ел ті і мережу в діапазоні дві тисячі шістсот мегагерц. двадцять дев'ятого червня дві тисячі вісімнадцятого року ем те ес Україна, який працював тоді під брендом уже Vodafone Україна, закриває послугу три джі ем те ес Connect. Таким чином оператор визнає про те, що технологія сі ді ем ей на даний момент є застарілою та її подальше використання є недоцільним. В липні дві тисячі вісімнадцятого року запускається мережа ел ті і на частоті тисяча вісімсот мегагерц. Особливостю поширення радіочастот є те, що чим вища частота чотири джі, тим менше покриття може забезпечити одна базова станція. Відповідно, чим нижча частота, тим далі розповсюджується радіосигнал, і тим більше території може покрити одна базова станція. Тому запуск в липні дві тисячі вісімнадцятого року операторами чотири джі на частоті тисяча вісімсот мегагерц забезпечувало вже більше покриття, ніж на частоті дві тисячі шістсот мегагерц. Окрема боротьба була за діапазон дев'ятсот мегагерц бі вісім, тому що в цьому діапазоні працював оператор Інтертелеком, і також в цьому діапазоні досі функціонують мережі два джі, а це голосовий зв'язок. До речі, хочу сказати, що Інтертелеком активізувався в ті роки. Вони телефонували абонентам, продавали в магазинах руїм-карти, які були схожі на сім-карти, і також, як могли, нав'язували своє застаріле обладнання. Це було трошки смішно, звичайно, коли вам телефонували і пропонували придбати обладнання сі ді ем ей еф ді о ар еф бі з максимально можливою швидкістю чотирнадцять і сім мегабіт в секунду, тоді, коли на чотири джі можна було отримати більше сорока мегабіт на завантаження. На мою думку, власники Інтертелекому відчували, що скоро в них заберуть частоти, тому вони діяли максимально нав'язливо для того, щоб повтюхувати своє нікчемне застаріле обладнання. В результаті все-таки частоти у Інтертелекома забрали, але вони таки встигли трошки понавтюхувати свого застарілого обладнання. Що й не дивно, власником Інтертелекому є якийсь олігарх з Придністров'я. До речі, Інтертелеком досі існує і навіть надає якісь послуги в Україні. Для того, щоб покрити всю територію України чотири джі на частоті дев'ятсот мегагерц, достатньо всього біля шести тисяч базових станцій мобільного зв'язку. Але на низьких частотах, як правило, виділяють меншу ширину каналу, від чого менша швидкість інтернету. Але пристрої вищої категорії ел ті і можуть суміщувати в собі різні частоти, це називається агрегація частот, і таким чином швидкість інтернету має зростати. Але для цього ця технологія повинна підтримуватись як і базовою станцією абонента, так і самим пристроєм абонента, тобто модемом чи телефоном. В дві тисячі дев'ятнадцятому році відбуваються вибори президента України, і президентом України стає Володимир Зеленський. Повністю змінюється влада на людей, до речі, які до цього владі не були. І хочу вам сказати, що за три роки президента Зеленського нарешті почалися зміни. Крім ремонту та будівництва нових доріг по всій країні, почали нарешті викидати російську частку бізнесу із України. Наприклад, двадцять п'ятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року російська ем те ес анонсувала продаж Vodafone Україна азербайджанській компанії Neqsol, а вже з третього грудня цього року угоду було закрито. До цього часу Водафоном володів російський ем те ес. восьмого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року був підписаний указ про деякі заходи з покращення доступу до мобільного інтернету, а саме в ЗМІ його називали указом про покращення інтернету в селах. І я хочу вам сказати, що інтернет в селах дійсно став кращий.
Результатом дворічної роботи було те, що, наприклад, село Облої в Херсонській області з населенням сто вісімдесят дві людини мало покриття чотири джі, а також мало два дротових провайдера інтернету – це Укртелеком та Діджиком. Також Кабміном був затверджений план заходів щодо впровадження в Україні системи рухомого мобільного зв'язку п'ятого покоління, тобто п'ять джі. У березні дві тисячі двадцятого року компанія Vodafone Україна та група Vodafone домовились про подальшу співпрацю. В рамках нової угоди українська компанія продовжить роботу під брендом Vodafone протягом наступних п'яти років. Це нове стратегічне партнерство надає Vodafone Україна доступ до міжнародної експертизи Vodafone в таких сферах, як ай ті-трансформація, інтернет речей і послуги на базі п'ять джі. І здавалося, що все йде добре, але тут несподівано весь світ дізнався про одне китайське містечко під назвою Ухань. Там виникла пандемія того самого вірусу. І після цього спокійне життя закінчилося, але стали більш затребуваними технології швидкісного інтернету. В світі п'ять джі почали використовувати з дві тисячі вісімнадцятого року. І як виявилося, в двадцять першому столітті все ще є люди, які бояться новітніх технологій, і в хворобливій уяві деяких людей поява п'ять джі чомусь почала тісно асоціюватись з появою того самого вірусу. І деякі, ну прямо дуже обдаровані люди почали палити базові станції п'ять джі. А ми ще дивувалися, що є люди, які виправдовують повномасштабне вторгнення в Україну. Тоді як тут люди палять базові станції зв'язку п'ятого покоління, підозрюючи їх в тому, що вони заражають їх, е, тим самим вірусом. Також у дві тисячі двадцятому році починається тестування глобального супутникового інтернету від Ілона Маска Starlink. До речі, вже в двадцять першому році були розмови про те, чи потрібен Starlink в Україні. Багато хто з експертів казав, що він в Україні не потрібен, тому що вже діяв проект «Інтернет-субвенція», вже виділялись кошти для створення мереж оптичного інтернету в селах. І як я вже казав, що в Херсонській області були села з населенням, наприклад, в двісті чоловік, але вони були з двома провайдерами оптоволоконного інтернету. Ну і, звісно, дуже покращило чотири джі за рахунок використання частоти дев'ятсот мегагерц. Навіть якесь слабеньке покриття чотири джі можна зловити в якомусь селі навіть. До того ж, якщо чотири джі не ловить з телефону, то, е, можна встановити собі, е, зовнішню антенну, і за допомогою цієї зовнішньої антени ви зможете завжди прийняти чотири джі сигнал. А, до речі, у нас є в наявності зовнішній чотири джі роутер, який може сам слугувати як чотири джі антена.
І відповідно можна зекономити, не купуючи антенну, можна встановити цей роутер зовні приміщення на мачті як антенну і таким чином сприймати сигнал чотири джі без втрат по кабелю. Також є в наявності тарифний план для інтернету безлімітний двісті сорок дев'ять, за абонплатою двісті сорок дев'ять гривень на місяць. На місяць ви отримуєте інтернет без обмежень швидкості. Обладнання та тарифи для інтернету є в наявності. Придбати можна буде на нашому сайті, посилання буде в описі до цього відео. З приводу тарифних планів без обмежень швидкості слід сказати, що цей тарифний план навіть дещо подорожчав останнім часом, а на той час він коштував ще дешевше. І можна сказати, що Starlink для України був трішки неактуальним, тому що з звичайними наземними засобами можна було задовольнити потребу в інтернеті, і до глобального супутникового інтернету можна було не вдаватися. Сам Ілон Маск зазначав про те, що головна задача компанії в найближчі півтора роки – уникнути банкрутства, на зразок того, яке сталося з супутниковим оператором Iridium в дев'яностих роках. Враховуючи вихідні дані на той час, інтернет Ілона Маска мав великі шанси на банкрутство, але якби не один нюанс. Після дві тисячі двадцять першого року відбулося дуже багато подій, які потребують окремого висвітлення, тому про це ми поговоримо в третій частині. Ставте вподобайку, якщо сподобалось відео. Якщо вам є що сказати по темі відео, то пишіть про це в коментарі. Підписуйтесь на канал та тисніть дзвінок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою і до зустрічі в третій частині.